Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Chevrolet Traverse 2015 року випуску модифікації LT з автоматичною коробкою передач на повному приводі з об'ємом двигуна 3,6 літра бензин в ефектному білому кольорі в ідеальному технічному стані. Автомобіль у нас семимісний, дуже комфортний, один з найбільших в своєму класі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 13 990 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, 20-ті оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів. В ідеальному стані, нагадую, має повторювачі на зеркалах. Автомобільчик повністю тонований. Маємо задні парктронічки, задню камеру, один з найбільших в своєму класі містких багажників. Нагадую, автомобільчик у нас семимісний, дуже комфортний. Лакофарбове покриття автомобіля в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван сірого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Є два підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, двозонний клімат-контроль, розеточки USB, склопідйомнички, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, підігріви дзеркал, датчики до дощу, електрорегулювання сидінь, мультируль, автоматичну коробку передач, керування повним приводом, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 13 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобільчик з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.